Дорогі наші випускники, сьогодні ви прощаєтесь з дитячим садком, який став для вас другим домом. Тут ви багато чого навчилися дружити, гратися, ділитися, допомагати один одному. Вихователі та няні вклали багато сил і любові, щоб ви росли здоровими, щасливими та всебічно розвинутими. Ми пишаємося вами і віримо, що ви досягнете великих успіхів у житті. Бажаємо вам міцного здоров'я, щастя, мирного неба над головою та успіхів у навчанні.
Любі діти, від усієї душі вітаємо вас з випускним. Бажаємо вам щасливого знайомства зі школою, успіхів у навчанні, вірних друзів та здоров'я. Нехай ваші перші кроки шкільного життя будуть легкі, зрозумілі й цікаві. Удачі вам і успіхів!
Сонечко сумує у вікні, птахи не співають, я не усміхаюся, стало так нерадісно мені, бо з садочком рідним назавжди прощаюся. Прощавай, садочок, прощавайте іграшки, ми уже дорослі, ми уже не малюки. Скоро, зовсім скоро, перший дзвоник задзвенить, і полетимо ми у безкрайній світ. Прощавай, садочок, назавжди. Більше я не буду іграшками гратися, ми уже до школи на путі. Станемо відмінно ми усі навчатися. Прощавай, садочок, прощавайте іграшки, ми уже дорослі, ми уже не малюки. Скоро, зовсім скоро, перший дзвоник задзвенить, і полетимо ми у безкрайній світ. Прощавай, садочок, прощавайте іграшки, ми уже дорослі, ми уже не малюки. Скоро, зовсім скоро, перший дзвоник задзвенить, і полетимо ми у безкрайній світ.